Всім дай Боже. Віємо пшеничку вже на посів. Довго відео не знімав, бо не мав коли, не було часу. Ну, якось так. Так виглядає віяння. Така фракція. Ну, маємо ще навіяти пайовикам трохи. Собі. Віялка саморобна. Відео у мене на каналі є. Тут відходи. Відходи такі. Ну, є багато відходів, дуже багато колотої пшениці. Ну, але стараємося потрішки відбирати. Тут полова. Ну, а так воно дує знизу, не бачимо. Віялка саморобна. Продуктивність я не можу сказати, яка продуктивність цієї віялки, тому що ну, я налаштовую її так, щоб більш-менш хоча б хоч щось було людське по фракції. Ну а відходи. Зараз я поміняю відерко. Відерко у нас на п'ятнадцять літрів. Ось. А тут такі відходи вже, що це просто жахіття. Народ. Ну таке точно не будеш сіяти. А засипати пшеницю в сівалку з таким сміттям, ну, то не є діло. Народ. Тому працюємо, готуємося потихеньку до посівної. Там вже, дасть Бог, буде все добре. Посівна вже не за горами. Віялка, віялка трішки не відбалансований вал, але це тільки в плюс, тому що вона нею трішечки так хитає і вона та якби краще навіть провіває. Ось бачите, як в мене рука трясеться, воно і краще провіває. Пишіть коментарі, що думаєте.